Привіт, з вами Анна Напольська. Через декілька днів Різдво, і щоб створити таку святкову атмосферу, пропоную вам задекорувати таку піалочку, зробити з неї підсвічник. Я планую прикрасити її за допомогою декупажу, і для цього потрібно спочатку пофарбувати її. Буду це робити акриловою фарбою, такою, за допомогою губки. Фарба в мене густа, можна, звичайно, її розвести, але чим мені подобається, що вона створює такий малюнок цікавий і рельєф. Не обов'язково робити це рівномірно. Низ взагалі можна не фарбувати, бо він буде задекорований. Ну, ще, звичайно, можна цей край. І все, є вниз пофарбована, тепер залишаємо її підсохнути. Коли вазочка підсохла, вона має отакий вигляд, трошки рельєфний малюнок. Тоді беремо декупажну серветку. Вона відрізняється від звичайних тим, що вона має три шари. Вибираємо малюночок і відділяємо верхній шар. Відривати його треба руками, тому що якщо відрізати, буде дуже помітна лінія малюнку і вийде негарно. Після цього починаємо її приклеювати. Приклеюється спеціальним чином. Клей наноситься не з іншого боку, а зверху. Клей використовується звичайний ПВА. Для зручності його можна розвести водою. Обов'язково, щоб він не був густим. І таким чином, наносячи клей поверху, приклеюємо малюночок.
Доки серветочка підсихає, займемося прикрасою. Я буду прикрашати такою гілочкою, ялинкою. Вона зроблена з фоамірану. Для цього можна не обов'язково використовувати фоамиран іранський. У мене якраз були залишки такого китайського фоамірану, який для квітів неможливо використовувати, він дуже погано тримає форму. Тому я вирішила з нього зробити таку гілочку ялинки. Для цього беремо полосочку на свій смак, шириною, довжиною. Якщо хочете, щоб були довгі гілочки, такі як сосни, то потрібно ширше. Тут десь приблизно, максимум 3 см. Нарізаємо дуже тонко, буквально по 1 мм, і після цього прикладаємо до праски. Тримати треба трошки довше, ніж іранський, тому що китайський він товстіший. Якщо десь не закрутилося, можна підкрутити. І починаємо підклеювати.
Для надійності верх серветки, коли вона висохне, потрібно закріпити отаким, наприклад, лаком. І після цього прикрашаємо гілочкою, яка вийшла із ялинки. Таким чином. Можна тут розправити, подобається. І також я ще хочу задекорувати. Така в мене залишилася квіточка пуансетії. Пуансетію ще називають різдвяна зірка. Отакий виходить підсвічник. І використовуємо його таким чином. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на мій канал.